В Україні кінофестивалів таких немає. Квір-кіно, яке ми представляємо на Sunny Bunny, значною мірою це кіно, яке ламає гетеронормативні шаблони кіно, кіноіндустрії. Не на часі — це найперше, що почуєш від багатьох людей, не на часі культурні події, не на часі святкування якесь, а тим більше ЛГБТК кіно.
А чому на часі?
Права людини завжди на часі, а особливо під час повномасштабної війни. Варто зауважити, що у нас також є державна підтримка. Наша влада розуміє, що потрібно підтримувати таку тематику і такі події.
У програмі цьогоріч українська стрічка, називається вона «Трансвтікачі».
Буде ще 6 інших фільмів у програмі в нас у збірці короткометражних фільмів. Є такий термін, наприклад, пост-ЛГБТК плюс кіно чи пост-ЛГБТ кіно, яким називають фільми, де тематика квірна ЛГБТК плюс не проблематизується, тобто це є просто нормою.
Цей термін весь час змінюється, весь час зазнає змін. Чому так? Як це пояснити?
Я згадую абревіатуру, яка більше поширена в Канаді і в США, це LGBTQ2S. І оця от 2S позначає людей, яких називають Two Spirit, тобто буквально два духи. Це було нормою до того, як прийшов умовний європейський колонізатор і сказав, що все має бути ось так.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми». При мікрофонах, як завжди, Наталя Соколенко і мій колега Вадим Міський. І саме Вадим представить нашого сьогоднішнього гостя і тему.
Ми, як завжди, говоримо у подкасті про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, і сьогодні ми поглянули в такий окремий, але важливий сегмент медіаіндустрії – це кіно. І цьогоріч «Детектор медіа» став медіапартнером першого українського квір-кінофестивалю «Sunny Bunny». Фестиваль відбудеться у Києві 19-26 квітня цього року. І у нас у студії сьогодні співзасновник і директор фестивалю Богдан Жук. Богдане, вітаю вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
От, власне, ми хотіли відштовхнутися від самого інфоприводу, що фестиваль відбудеться в Україні. Він відбудеться в Україні уже вдруге, а до того тривалий час він був частиною секцією кінофестивалю «Молодість», і зараз він організаційно «Молодість» організовує його так. Розкажіть, будь ласка, про кінофестиваль, як це їхати уже на таких більш самостійних рейках, звідки взагалі ідея з'явилася окремого від «Молодості» кінофестивалю, і як, в принципі, легко чи важко з цією тематикою кіно і квір-кіно під час війни?
По-перше, щодо вашого першого питання, звідки це виникло, про це ми думали насправді довгий час. Я особисто, зокрема, тому що я долучився до команди «Молодості» в 2014 році, вже 10 років працюю. А ця програма, як відомо, «Sunny Bunny» або «Сонячний зайчик» існує на фестивалі з 2001 року. І до цього квір-кіно показувалося на фестивалі, але так, потім воно було об'єднане в цю програму, тобто вона вже має давню історію. Я долучився до організації саме цієї програми, і врешті ми думали певний час про те, що має сенс її від'єднати і розвивати, тому що в Україні кінофестивалів таких немає, хоча є плюси і мінуси, звичайно, в цьому, тому що на кінофестивалі «Молодість» саме є вихід на ширшу аудиторію, яка може зайти подивитися це кіно, але яка не обов'язково прийде суто на ЛГБТК плюс кінофестиваль. З іншого боку, є багато плюсів у тому, що це окрема подія. І ми про це довгий час думали, врешті до цього дійшли саме під час
І от це цікаво, чому?
повномасштабної війни. Думали, я особисто, зокрема, думав про це і раніше, але була пандемія, і це не дуже хороший час, щоб починати кінофестиваль новий. Але так, коли вже почалася повномасштабна війна, ми...
То пандемія виявилася не таким поганим часом, начебто, так?
Ну, але не для кінофестивалю, так.
Пандемія та вже дурниця. Так. Ми це обдумували, тобто зрозуміло, коли 24 лютого, коли це все почалося, знаєте, наші життя закінчилися, і все, що далі, це інше життя абсолютно. І ми довгий час не розуміли, чи зможемо ми продовжувати працювати взагалі, чи будемо ми живі для початку, а тим паче, чи зможемо ми працювати так, як раніше, чи не так, як раніше, але робити цю роботу, і під питанням був сам кінофестиваль, його існування. Молодість я маю на увазі. І зрештою, через кілька місяців ми стали розуміти, що, можливо, нам щось вдасться, але в меншому форматі, більш скороченому, скромно, тому що до цього в нас в 21-му році був 50-й фестиваль з помпою, з урочистостями, масштабно. Звісно, це було недоречно вже під час повномасштабної війни, але ми врешті його зробили в грудні 22-го року, дуже малим, але все одно представили трохи кінематографа, українського зокрема. І вже на той момент, ще організовуючи цю подію, ми зрозуміли, що має сенс від'єднати Sunny Bunny суто з організаційних причин, але з іншого боку, щоб розвивати цей напрямок окремо і щоб наголошувати на цьому голосніше. І саме це, напевно, є ключова мета, чому ми його робимо тепер окремо. Але продовжуючи щодо вашого питання про те, чи складно, звісно, це дуже складно зараз, як будь-який фестиваль організовувати, чи кінофестиваль, чи інший. Молодість теж дуже тяжко організовувати, але особливо, коли тема така чутлива для декого, чи для інших людей вона може бути неприйнятна. Ну, ми самі знаємо, що є різні люди, є різні установи, організації, які теж можуть це не дуже вітально приймати. Але, звісно, ми це організовуємо.
Попри будь-які перешкоди чи труднощі. В мене є навіть іноді таке враження складається з розмови з людьми, що в нас дуже багато грошей, і тому ми робимо кінофестиваль. Що, звичайно, не є правдою, тому що ми збираємо бюджет на фестиваль по крупиці, він досить невеликий, тобто він абсолютно мізерний, якщо говорити про якісь міжнародні стандарти організації кінофестивалів, тобто навіть у хороші роки в молодості були бюджети в рази менші, ніж в аналогічних кінофестивалів десь за кордоном, ну, умовно, в Західній Європі чи в Америці. Тобто це не порівнювані речі. Тут я хотів сказати так, що ми робимо його всупереч обставинам, всупереч будь-яким перешкодам.
Ну, а які ще застереження були не на часі, що ще?
Звичайно, не на часі, це найперше, що почуєш від багатьох людей, не на часі культурні події, не на часі святкування якесь, а тим більше ЛГБТК кіно. Я чув від деяких посадовців, наприклад, особисто минулого року про те, що типу, поки праві захищають нас на фронті, ліві тут влаштовують фестивалі. Що, звичайно, абсурдна заява.
Ну, не знаю, так, ліві так само захищають <laughs> на фронті, як і праві, я думаю, да.
Ліві так само захищають, і тут теж, знаєте, оце от охрестили лівими весь кінофестиваль, всю організацію, всіх партнерів, це трошки занадто велике узагальнення.
А скажіть, будь ласка, то як ви заперечуєте тезу не на часі? А чому на часі?
Тому що права людини завжди на часі, по-перше, а особливо під час повномасштабної війни, коли так чи інакше через воєнний стан у нас права певні обмежені і свободи, це зрозуміло, але це не означає, що ми маємо зупинитися і ніяк не розвивати нашу країну, наше суспільство і, зокрема, на законодавчому рівні, на суспільному також. І, звісно, дуже суттєво говорити саме про права людини, а права ЛГБТК плюс людей є невід'ємною частиною, тому що тут треба прояснити для деяких людей, наприклад, що права ЛГБТК плюс людей, за які ми боремося, за які інші борються, це не якісь особливі права. Тобто, якщо немає рівних прав у цих людей, немає рівних прав в усієї країни.
І Росія, країна-агресор, це демонструє, тому що у нас, от ми з вами говоримо про те, що буде кінофестиваль, в Києві ж буде, так, він проходити, а в Росії вводиться кримінальна відповідальність, взагалі не зрозуміло за що. Формально за пропаганду ЛГБТ. Розкажіть тепер про програму і взагалі як це буде проходити, де буде, як буде, хто може прийти.
Можуть прийти всі, ми запрошуємо і чекаємо будь-кого. Тобто, безумовно, така подія є перш за все подією для ЛГБТК плюс спільноти, але не тільки, звісно. Тобто, це подія Її унікальність у тому, що немає іншої події культурної такого ж типу, яка би була присвячена саме цій тематиці і саме для цієї спільноти, де ця спільнота може побачити себе на екрані, де вона може спілкуватися, знайомитися, обговорювати різні питання між собою, де буде умовний safe space, такий безпечний простір. Звісно, наскільки це можливо під час війни, але все одно ми намагаємося це робити. В загальному це все одно кінофестиваль. І тут показується кіно. Тобто тут неправильно мати таке розуміння, як дехто, очевидно, має, що це тільки для ЛГБТК-спільноти. Тому що це, знаєте, квір-кіно все одно про якісь загальнолюдські речі. Так само, як і квір-люди можуть дивитися гетерокіно, умовно. Ну, тобто тут немає ніякого протиріччя, і всі так само можуть ходити дивитися це кіно, квір-кіно, просто часом, можливо, треба якось закрити, прикрити чи якось відсторонити свої упередження чи стереотипи. Фестиваль 19-26 квітня у Києві в кінотеатрі «Жовтень» відбуватимуться всі наші події, тобто саме тут усе буде зосереджено. Всі перегляди також у нас будуть індустрійні, освітні події, присвячені різній тематиці, і, в принципі, всі покази відбуватимуться саме там.
Я бачу, що у вас у програмі цьогоріч українська стрічка, називається вона «Трансвтікачі». Її зняла незалежна режисерка і активістка Жаба Баєва. Власне, під час фестивалю це буде національна прем'єра стрічки. Я хотів зрозуміти би от і дізнатися, наскільки багато зараз квір-кіно в Україні знімають, повний метр, короткий метр стрічки. І, в принципі, як ви відчуваєте, наскільки ця тема присутня у загальному кінематографі?
Я би сказав, що оцей світовий тренд такої інклюзивності в різних медіумах, в кіно, зокрема, в серіалах, в різному контенті, це скоріше компенсація того, що раніше цього не було. Тобто це не те, щоб, знаєте, як хтось сприймає, що це пропаганда і що нам запихають це в обличчя і згодовують, що це мусить бути. Тобто це слід розуміти як саме відшкодування того, наскільки ця спільнота була опосліджена. В принципі, зараз це триває, просто трохи нормалізується.
А в Україні?
Щодо кіно в Україні, в принципі, так, це зростає присутність цієї тематики в українському кіно, на мій погляд. Звісно, враховуючи нюанси того, наскільки зараз складно, а часом і неможливо робити фільми в Україні. Зокрема, ігрове кіно дуже складно робити. Документалістика, зрозуміло, трохи простіше, з короткими трохи простіше, і їх більше виникає. Тобто, крім цього одного повнометражного фільму, який ви назвали, буде ще 6 інших фільмів у програмі в нас у збірці короткометражних фільмів, і це свіжі фільми минулого і цього року.
Ну це немало, слухайте. В таких умовах люди творять шикарно.
Так, раніше був, може, один фільм, два фільми, іноді через рік, ну, за попередні 10 років з досвіду того, що ми отримуємо принаймні в поданні на фестиваль «Молодість», на наш національний конкурс. Ми отримували завжди там близько 200 заявок щороку, і міг бути один фільм часом з ЛГБТК-темою. Звісно, це прогрес, тобто в останні роки це більше відбувається. І так, всупереч обставинам, бо зараз і складніше взагалі знімати, особливо якщо йдеться про якісь вуличні зйомки, бо це дозволи, а це практично неможливо зробити. З іншого боку, це і, звісно, фінансове питання, бо з цим дуже тяжко зараз в Україні отримувати гроші на це. Знов-таки, тому що пріоритети інші. І залучення відбувається певних коштів за кордону на знімання кіно, але цього недостатньо. І знов-таки, всупереч цим обставинам, люди все одно, якщо хочуть, то часом їм вдається знімати кіно.
А от ті стрічки не українського виробництва світового кінематографу, які будуть представлені на фестивалі, от про що вони?
Тут складно узагальнити, крім того, що це можна якось умовно об'єднати цією парасолькою ЛГБТКІА+, чи квір-кіно умовно, бо насправді дуже різне кіно. Тобто є фільми, які дотично, наприклад, торкаються цієї теми, лише не заглиблюючись, або якось це... Ну, є такий термін, наприклад, пост-ЛГБТК плюс кіно, чи пост-ЛГБТ кіно, яким називають фільми, де тематика квірна ЛГБТК плюс не проблематизується. Тобто це є просто нормою. Фільм «Стоп Земля» український – це саме з того кіно.
Угу.
Це насправді таке цікаве явище, що в нас квір-кіно не так багато і довгий час неможливо було його робити, хіба, може, якісь натяки чи підтексти робити, коли була совєтська цензура. Але при тому в нас виникає такий от фільм, який є квірним і який можна назвати пост-ЛГБТ. Тобто ця тема присутня, але вона не є проблемою, вона не є фокусом фільму, бо часто квір-кіно зосереджується на камінауті, на відкритті себе, на прийнятті себе або прийнятті героя-героїні кимось іншим, чи то сім'єю, чи то суспільством, чи ще кимось. Це така найбільш поширена тема, можна сказати. Але з іншого боку, є багато тем, і цим можна характеризувати квір-кіно останніх років, що воно відходить від цієї тематики. І не те, що відходить, але воно знаходить більше тем, інтересів, які можна проявити в кінематографі. І я би, напевно, узагальнив квір-кіно. Це те кіно, квір-кіно, яке ми представляємо на Sunny Bunny, значною мірою це кіно, яке ламає гетеронормативні шаблони кіно, кіноіндустрії, яка насправді дуже усталена і не сильно хоче розвиватися. Це про світову, я кажу, кіноіндустрію. Вона звикла діяти за старими шаблонами, які знайдені там 50 чи 100 років тому, і не сильно хоче розвиватися. І квір-кіно якраз ламає безсоромно такі от речі. І саме таке кіно найперше хочеться показувати, яке дуже ламає і обходить очікування якісь чи шаблони, до яких ми звикли, особливо коли йдеться про мейнстрімне кіно.
Я думаю, навіть схема була винайдена ще раніше, ну, умовно кажучи, Шекспіром, Ромео і Джульєта і всі інші сюжети. А я от, знаєте, яку екранізацію української книжки чекала би і хотіла би побачити, наприклад, на такому фестивалі. Нещодавно друком вийшов роман нашого відомого вченого сходознавства, філолога Агатангела Кримського Андрій Лаговський. Це перший український інтелектуальний роман про самоідентифікацію гомосексуальності, усвідомлення головним героєм. Цікаво, що ще це почасти автобіографічна книга. Я не знала про існування цієї книги, тому що він інакше у нас сприймався як людина, яка там знала 60 мов, і, ну, величезної ваги інтелектуал і так далі.
Звісно, це особливий приклад, бо цього не так багато фігурує. З іншого боку, треба по-інакшому підходити. Насправді, те, на чому ми, зокрема, зосереджуємося на фестивалі, це певне переосмислення кінематографа і, зокрема, українського, зокрема, фільм там періоду, коли Україна була в складі Совєтського Союзу, бо тоді цензура не дозволяла будь-які прояви, і вони траплялися дуже рідко. Ну, знаєте, Параджанов був також квірним і також творив квір-кіно. І на його твори теж треба дивитися, зокрема, під цим поглядом. Не означає це, що відкидається все інше. Це просто ще один погляд на його творчість чи на інші твори. І так само треба і передивлятися українську літературу, не тільки, я думаю, Агатангел Кримський це висвітлював.
Кінофестиваль Sunny Bunny оголосив якраз пітчинг українських коротких метрів на квір-тематику, і фактично це можливість написати ідею і отримати на неї фінансування. Наталко, якщо ти готова поділитися цією ідеєю зі світом, то ми цей момент не виріжемо, і хтось іще зможе податися і отримати, підкреслюю, 80 тисяч гривень.
Поділитися можу, але я не маю таланту написати, тому дарую ідею. Я думаю, що тут можна масу заявок подавати навколо цієї книги, і історія Агатангела Кримського, історія цього роману, його заборон, тому
Треба вже з заявками на пітчинг. Наталко, підкажи людям, це може бути успішна історія.
<laughs> одразу, так?
Розкажіть, будь ласка, ви вперше такий пітчинг робите? І якщо не вперше, то хто подавався до вас уже?
Ні, вперше ми робимо такий пітчинг. На «Молодості» також існує багато років пітчинг, який, правда, ми не робили торік і позаторік, саме для перших і других повнометражних ігрових фільмів міжнародних. Тобто досвід проведення аналогічних речей у нас є. З іншого боку, так, це специфічно пітчинг саме для кіно ЛГБТК плюс тематики. І, зокрема, для коротких метрів, точніше, суто для коротких метрів. Ми таке робимо вперше, тому тут складно передбачити, які будуть заявки. Ну, ми вже отримуємо заявки, їх вже трохи прийшло. І цікаво буде розглянути, які ідеї на яких етапах подаються. Звісно, так, 80 тисяч гривень – це чималі гроші, але якщо говорити про виробництво кіно, це не такі великі гроші. Хоча, з іншого боку, на короткий метр цього може вистачити цілком, або принаймні частково. І в цьому ми сподіваємося, що ми таким чином також можемо підтримувати виробництво кіно в Україні і сподіваюся, що вдасться закріпити цю частину програми і надалі.
Я би хотіла, щоб ми поговорили про абревіатуру, яку ми вживаємо з початку нашої розмови, ЛГБТКІА+. От, бачите, важко мені вимовити, бо я трошки інші знала варіанти цієї абревіатури. От я, готуючись до нашої розмови, вирішила прочитати і на цікаве натрапила міркування, що цей термін весь час змінюється, весь час зазнає змін. Чому так? Як це пояснити?
Він змінюється, цей термін, цей акронім, через те, що розвивається і рух, який намагається охопити якнайбільше проявів квірних, так би мовити. Це все одно узагальнення, тому що проблематика в різних людей, які представляють, так би мовити, різні літери цієї абревіатури, все одно різна. Тобто трансгендерні люди мають трохи інші проблеми, ніж гомосексуальні чи бісексуальні люди. Тобто тут різна тематика. З іншого боку, інтерсекс люди – це те ще одна категорія, яка теж досить специфічно має проблематику і якісь суспільні чи правові виклики. Якщо розшифровувати, напевно, всім відомо L як лесбі, лесбійка, Г, правильно Г, тому що гей правильно перекладати, не гей, а гей. Б – це бісексуальні люди, Т – це трансгендерні люди, К – це квірні, так би мовити, це і, зокрема, квірний – це термін, який узагальнює досить цих людей, але деякі квірні люди не є обов'язково гомосексуальними чи бісексуальними, але вони більше схильні до таких якихось негетеронормативних проявів, так би мовити. І це інтерсекс-люди, як я вже казав, тобто люди, які народжуються з статевими ознаками двох статей, і чоловічої, і жіночої, і Такі люди існували завжди, і це завжди замовчувалося, тому що, в принципі, в багатьох країнах було нормою видаляти частину органів, які представляють ще одну стать, тобто, можливо, якісь більш виражені органи, так би мовити, залишали, а менш виражені видаляли. Тобто, по-різному буває, і це, знов-таки, теж інша тема. А – це асексуальні або аромантичні люди. Тобто, асексуальні – це люди, які не мають сексуального потягу до інших людей взагалі. Тобто, власне, тут йдеться про сексуальну орієнтацію, тобто гомосексуальні люди мають потяг до людей своєї статі, бісексуальні до обох статей чи до різних статей. Асексуальні не мають такого потягу. З іншого боку, є аромантичні, які мають сексуальний потяг, але не мають романтичних схильностей, тобто схильностей до стосунків. Тобто тут можна розшифровувати багато, і знов-таки плюс є позначкою того, що цим не обмежуються абсолютно різноманітні прояви сексуальностей та ідентичностей, і гендерних, і інших. Тобто, якщо так справедливості заради сказати треба, що, напевно, у світі є вже скільки? 8 мільярдів різних сексуальностей і ідентичностей, тому що кожен себе розуміє окремо і кожна. Але тут так, я ще хотів сказати, наприклад, що ця абревіатура є різною також у різних країнах, точніше, вона вживається по-різному в деяких країнах, для яких є щось більш звичне. От я згадую абревіатуру, яка більше поширена в Канаді і в США, це LGBTQ2S. І оця от 2S позначає людей, яких називають Two Spirit, тобто буквально два духи. Це стосується людей аборигенного населення, автохтонного населення цих земель, для якого абсолютною нормою до того, як прийшли британські, французькі, іспанські колонізатори і, в принципі, знищували і займалися геноцидом цих людей, знищенням їхніх культур, для них абсолютною нормою було те, що є жінки, є чоловіки, а є ці two-spirit, дводухі люди, так би мовити, тобто які мають прояви двох статей або можуть по-різному проявлятися. І вони були такими самими представниками, такими самими частинами суспільства їхнього, як і всі інші. Тобто це було нормою до того, як прийшов умовний європейський колонізатор і сказав, що все має бути ось так. Тільки чоловіки і жінки, тільки християнство, тільки оце, оце, оце. І все має бути квадратно і схематично, а ваші штуки і прояви – це ваші проблеми, і ми їх всіх винищимо під корінь. Власне, їм це майже вдалося, але зараз це повертається. І тому ця абревіатура визнає ці корінні історичні прояви. І тут слід наголосити, що Власне, наша ідентичність, наші якісь суспільні устої все-таки сформовані значною мірою християнською релігією і традицією релігійною, і, не тільки релігійною, звичайно, а й філософською, етичною, яка властива більше європейським народам. Є і багато інших варіацій, і знов-таки не слід обмежувати різні прояви людей, бо такі прояви насправді так є і я маю на увазі такі люди, дводухи, так би мовити, є нормою також і, наприклад, для багатьох народів Океанії, які пов'язані, напевно, якось генетично, можливо, чи як історично, якщо дивитися на те, як відбувалося розселення народів там тисячі років тому, саме з цими північноамериканськими народами.
Я би ще хотів поставити запитання про підліткову програму. У вас є окрема цьогоріч програма квір-фільмів для підлітків. Розкажіть взагалі про цю специфічну цільову аудиторію, підлітки, як ви з ними працюєте?
Наразі ми тільки представляємо цю програму, хоча в майбутньому, я думаю, ми будемо намагатися більше працювати зі школами, з різними освітніми навчальними закладами. Звісно, офіційною рекомендацією є те, що ця програма для підлітків, які приходять в супроводі своїх батьків, тобто рекомендований вік 12+, але знов-таки в такому віці діти можуть приходити тільки в супроводі батьків на це кіно. Це короткометражні фільми. Ми цю програму ввели також минулого року на першому фестивалі Sunny Bunny і зараз її продовжуємо. Вона висвітлює просто різні прояви теж квірності, різної ідентичності, з поглядом дітей і, сподіваюся, зрозумілою, доступною мовою для дітей. Тобто, якщо говорити про те, що на молодості є програма Teen Screen, яка теж присвячена дитячому підлітковому кінематографу, то це є таким аналогом, який говорить на тематику ЛГБТК+, але доступною, зрозумілою мовою і для підлітків.
Богдане, ми говорили про те, як не просто організувати фестиваль, кінофестиваль в Україні зараз і, зокрема, про труднощі з фінансуванням, що ви збираєте, запрошуєте різних партнерів, шукаєте, щоб це фінансування знайти. А яка ще співпраця, з якими платформами?
Безумовно, нам складно організовувати і фінансування знаходити на таку подію, але, на щастя, цього року в нас з цим легше, принаймні, ніж торік, і є більше підтримки, я б сказав. І ця підтримка може бути і грошовою, і не грошовою. Тобто потрібно не тільки фінансування, потрібна різна участь від різних партнерів. До речі, напевно, варто зауважити, що у нас також є державна підтримка фінансування від Держкіно, яке є не так, щоб великим, але це суттєва все одно підтримка. Так, тут приємно зауважити, що держава, наша влада розуміє, що потрібно підтримувати таку тематику і такі події.
Щодо різних партнерів, то так, ми залучаємо партнерів всілякого штибу, це і громадські організації, і об'єднання, як от різні рівні, які нам допомагають по-різному. Тобто вони можуть і інформаційно підтримувати, і брати участь в панелях, дискусіях і лекціях, подіях, які ми організовуємо, які супутні до кінопрограми, тобто індустрійно-освітні події. Ну, по-всякому підтримують різні організації. Ми вдячні різній підтримці, бо насправді оця от підтримка, напевно, якщо рахувати, ну я так умовно прикидаю, що різна підтримка від брендів, зокрема від бізнесів, тобто хтось нам, наприклад, годує наших гостей безкоштовно, хтось може селити гостей безкоштовно. Це не є безпосередньою фінансовою підтримкою, але це все одно коштує чогось, і це підтримка, яка вартісна дуже для фестивалю. Напевно, якщо порахувати умовно всі ці витрати і внески, які робляться нашими партнерами, які не грошові, то бюджет фестивалю, ймовірно, збільшиться вдвічі, тому що це дуже суттєва підтримка.
Бажаємо, щоб це був, знаєте, такий хороший старт, який продовжився в наступні роки. Планів у вас, я бачу, багато, і хай ці плани втіляться.
І до зустрічі на фестивалі.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.